Всім привіт! Зранку починаємо з купання вкладишів новеньких. Е, навіщо ми це робимо? Ну, змити консерваційну цю смазку, коротше. А якщо не дивились попереднє відео, то на даний момент, так, зараз руку витру. Двигун лежить на боку на комбайні. Е, стояв у нас двадцять другий, от він чекає ремонту, репнув колінвал. Скільки точно він відпрацював, я не пам'ятаю. Е, був цей, поставили, ну, майже в зборі навісне, там е, довелось кожух маховика переставляти, щоб був зі стартером двадцятичотирьохвольтовим, тому що е, тут стояв е, редуктор від пускача залишився і редукторний стартер був через нього. Коротше, переставили, витратили час і вистачило цього красавчика на п'ятнадцять гектарів. Доїхав комбайн до поля, змолотив п'ятнадцять гектарів і на півдороги додому загуркотів. Ну, коротше, я їду. Так. Комбайн затрясло, я вже в минулих відео казав, ну, швиденько. Хоп, дивлюсь, ввімкнулась молотарка, рычагом вимкнута. Скинув ремені, щось тарабани, скинули, коротше, кожух, запустили і, ну, чуємо, джирк-джирк, маховик, коротше, тіліпається. Ну, все, за сраку і притягли додому. Ну, ось частинка його тут валяється. До речі, то був двадцять другий двигун перший, це, напевно, якийсь чи вісімнадцятий, тому що блок трошки форма там інша, і нема цих цвіркунів, що охолоджують поршня. Ну, коротше, ось такий колінвал був на першому, я так розумію, п'ятий репнув, тому що там маховик взагалі отак от тіліпається, ще не розбирали. А тут четвертий. Раз, два, три. Біля четвертого, коротше, репнуло. А ось наш колінвал, що будемо ставити. До речі, це той, що колись на цьому двигуну вже стояв. Вчора помили, почистили, шестерню накинули. Миємо вкладиш і можна ставити. Так, тільки но помив соляркою, вже пиляки надуло, треба перемивати.
Ти вже навиковирював. Так, а що у нас було до цього? Зараз ер два, а цей колінвал був ер чотири. Не вилазить?
Виковирював. Получається. Неудобно його стало.
Давай витягнемо вместе з поршнями. До речі, ми пробували один шатун, став, поставили вкладиші, зажали його на колінвалі, і був не тільки отакий люфт, а ще й отакий. Ну, з'їздили в Апостолово, там де точили, коротше, нам сказали, що там чи нуль одна допустиме відхилення, і, ну, тобто такий люфт може бути.
Надо, щоб отверстия совпадали.
Це щось. Ну, а прикол в тому, що вони не зовсім совпадають.
Не зовсім.
Трошки не совпадають. А як так?
А отак.
Оригінал за, за
Оригінал дрелькою сверлений.
запчасті просто топові. До речі, ер два проточили нам шаг нуль сімдесят п'ять іде, як нам пояснювали, а зараз чи по новим стандартам, чи по китайським нуль п'ять іде шаг ремонту. Все. А. Ці ще не міняні. В металолом.
Ще пригодиться.
Ну да. ер чотири ще й погризаний за п'ятнадцять гектар.
Нормально.
Ого. Ого.
Не хочу. Тут, наверное, багатенько нирнув.
Ого. Щось не воно.
Може, треба отак. Кія!
Переломить к ебаной матери.
О.
Ясь.
Есть?
Сука, придумал какой дебил.
Витираємо, мив, мив. Все одно пиляки надуло, вітрюган дме.
Сейчас протрем і буде все красиво. Сейчас, сейчас, сейчас. Есть. Есть. Держишь?
Есть.
Так. Замок.
Може, досочку чи гаєчку?
Два.
Єсть. Нічого, зато у мене шльопки ржавіть не будуть.
Це точно. Есть така песня.
Метку на насосе поставил.
Точно. Дай ключ на двадцять сім. До речі, на рахунок самого насоса, коли ми ще запускали, перевіряли його, цей двигун на полу. У нас він був з-під пускача, скажімо так, центрофуга стояла з тієї сторони. Під стартер центрофуга переставили на цю сторону. Запустили, давлення не було на датчику, а з тієї сторони, де йде на турбіну масло, там поперло через кришку. Виявилось, виявилось, що трубка масляна ось ця повинна бути з тієї сторони, грубо кажучи, де стоїть центрофуга. Тобто вона була там, у нас була ось сюди йшла трубка. А, не знаю, звідки у нас ця все-таки взялась, у нас двигунів з стартером ніколи не було. Ну, коротше, ту зняли, встановили цю і все стало в норму. Тобто з'явився тиск і тут, і мажеться турбіна. Ну, це так, спам'ятав, може комусь буде цікаво.
Во. Тепер на шпильки попасти.
Чуть-чуть двигатель туда надо.
От сука.
Совпадає. О, ты, геракакл.
І какал, і гер.
А, вот так пойдет.
Так. Есть.
Так, оп. Давай-ка наживем.
Тварина.
Ну що ж, двигун вже в напівзібраному стані, напевно, можна так сказати. До речі, не, скажімо так, не встиг зняти, як ми його поставили на ноги. Думав, це буде довгий процес. Не вмикав камеру, думаю, як на підході буде, вімкну. Коротше, ну, кожуха ж не було, я думаю, видно, на шпалі лежав він. Ваня припідняв отак шпалу смик, поклали сюди його піддоном. І тут, а вже завісили. Ну, ось ця, тут отвір для того, щоб піднімати його. Засунули ремінь. Ось він ломік. Через отак от ремінь, ломік. Отак от вдвох. Ваня там, я тут смик. І все. І двигун, коротше, на ногах стоїть. Ну, але піддоном на е, полу наклонили, коротше, в одну сторону. Під піддон підложили досочку. Сюди наклонили ще досочку. І так само декілька разів, доки не припідняли на досочках на необхідну висоту, щоб вдягнути переднє це кріплення. Ну, а тоді позаду ломіком припідняли, раз, накинули, кожух прикрутили та й все. Ну, будемо завтра, коротше, продовжувати вже. До речі, мені сподобався коментар до одного з попередніх відео, напевно, чи встановлювали, коли цей двигун перший раз. Типу, та зробіть вже один раз, і вам вистачить його на десять років. Ну, я не знаю, чим люди думають, як це нормально зробити один раз. Ну, возили на капіталку, на п'ять років навіть не вистачало. Ну, як це раз? Раніше взагалі в колхозах скільки там? п'ять сезонів і за забор, і новий десять років навряд чи виходить такий двигун. Ну, це моя думка, коротше. Ну, а на цьому, коротше, все. До наступних відео.